Що ви відчуваєте, коли чуєте слово відьма? Які асоціації та емоції це слово у вас викликає? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а я вам зараз розкажу, до чого взагалі я задавала це запитання. Якщо е, розкласти слово, розділити його на частини, то відьма – це відаюча мати. Ділиться знаннями, недоступними для інших, ті, які вона отримує від вищих сил, вона розказує сюди, передає людям. Існує такий стереотип, що відьма – це якась така скрючена, стара, противнюча така бабка, покручена із бородавкою, волосістою такою, з мітлою в шляпі, така, яка крехче і всіх кляне. Хоча насправді в слові відьма криється велика мудрість, велика сила та знання віків, поколінь. Це жінка, яка відає, яка несе інформацію, доносить мудрість до широких мас, розповідає їх на широкий загал, яка ділиться знаннями та мудрістю, накопленою віками, багатьма поколіннями. Ділиться знаннями, недоступними для інших, ті, які вона отримує від вищих сил, вона розказує сюди, передає людям. А що ви думаєте з цього приводу?